Варення для Зе Ес У. Смачну акцію місяць тому запустили полтавські волонтери. Одні готують консервації, інші привозять сировину або ж скидаються грошима на сіль, цукор, оцет і кришки. Господарі й господині ледь не з плити передають військовим свіжі закрутки. Які саме, дізнавалася наші, наша кореспондентка Анна Морозова.
Ягоди, фрукти, овочі, а також цукор, банки та кришки. Жителі Полтавської громади несуть усе, що можна закрутити й передати військовим.
Передають люди те, що в них росте на городі. Ягоди, значить ягоди, огірки, значить огірки, помідори, кабачки, все це закривається і ми вже його передамо. Тобто воно ще не встигло остигнути, як приїжджають солдати із передової. Вчора була у нас дев'яносто друга бригада. Хто приїжджає повз Полтаву, ми передаємо обов'язково їм щось домашненького, щось, що може зберігатися.
Сьогодні я закриватимемо йошту. Вчора приїжджала з міста волонтерала, яка допом... позавчора, яка допомогла зірвати. Син ввечері її перемолов на м'ясорубку, додали цукру і вийшла ось така, ну, однорідний такий джемчик сьогодні закриємо. А ще ввечері ось аличу, яку я, я зірвала, е, трішечки під кришку вона протомилася, я відберу кісточки, добавлю цукру, і буде варення аличеве. Дещо я зможу сама зробити, а дещо я сьогодні шукатиму, хто зможе закрити.
До приготування долучають виключно перевірених людей.
Це дуже серйозна річ приготування їжі для військових, тому що якщо ця консервація піде від нашого волонтерського центру, то ми маємо гарантувати безпеку.
За місяць активної роботи господині зібрали найрізноманітніший асортимент солоної та солодкої продукції на будь-який смак.
Оце ось алича, яку ми бачили там на газовій плиті. Це, це просто ціла закрита компотом. Кабачки, ось такі, це огірочки передали мариновані. Варення різноманітне, оце здається, оце з тої ж йошти, яка зараз у нас на плиті.
Полтавські смаколики нині коштують від сходу й до півдня України.
Географія – це Донбас і скрізь, де ведуться бойові дії.
Передаючи кожну партію консервації, волонтери почали залишати військовим ще й слова підтримки.
Такі наклеєчки виготовила сусідка зі своїм сином. Мужні та відважні воїни. Ви сила та міць нашої країни, тому ми думаємо, що коли такі баночки з такими наклейками попадуть на передову, це морально підтримає. Ну, це буде і смаколик, і два в одному, і морально підтримає наших захисників.
За ініціативою «Варення для З С У» господарі та господині вже заготовили понад триста банок консервації і зупинятися на цьому не планують. Анна Морозова, Богдан Проскуров, Полтава, п'ятий канал.